Я давно вже цим займаюся. Люди люблять говорити про цілі. Їм від цього легшає.
Чому тебе не хвилює, хто він?
Вони не зрозуміли, у чому річ.
Тобто
За 10 хвилин він стане ніким.
Нокс, що таке? Нокс.
у вас рідкісна форма деменції.
Скільки у мене часу?
Тижні на місяці. Мені шкода.
Пусте, док. Навіть якби я вас зненавидів, все одно скоро забуду.
Пробач, що я отак з'явився.
Ми знайомі?
Тату, будь ласка.
Майлз, що сталося?
Цей тип скривдив мою доньку. Тож я вбив його. Я ніколи ні про що тебе не просив. Я у відчаї.
За що він тебе ненавидить?
Вони дізналися про мою професію.
Поліція все рознюхує. Якщо тобі не вдасться, все піде до біса.
Кожної години гірше, наче опускається завіса. У мене немає часу.
Тебе таки вистежили.
Це подорож в один кінець. Це зробив ти.
Що?
Ти мене здав.
Тату, це неправда. Ти мариш. З тобою щось не так.
Джон, хай щастить.
Я клявся, що не буду як ти.
Та не вийшло.
Кілер іде геть. Скоро у кінотеатрах.